Дякую за надане мені слово.
Дякую вам.
Хочу подякувати громаді України за підтримку патрульної поліції. Це такі самі громадяни, як всі ми, тому що рік назад вони воювали, стояли на Майдані. Зараз вони повірили і прийшли захищати наших дітей, наших батьків. Я прошу повірити цим людям, бо я знаю настрої, знаю погоду в колективі. Це велика родина, 12,5 тисяч співробітників. І я бачу, як вони переписуються, як вони хвилюються, коли про них кажуть щось, якийсь негатив. Але є дуже багато позитиву. Ми йдемо в маси, ми йдемо до школи, ми працюємо з дітьми. І я прошу підтримати. І надалі я вірю в те, що ми збудуємо нормальну країну, розвинуту країну, Україну. Я вам дякую.
Панове поліцейські, дякуємо вам.
Я говорю від лиця всієї патрульної поліції. Дякую.
Дякуємо вам за нашу безпеку. Бережіть себе.